Перше чому це с- я виділив, це сам премагазин. Без е, V P N ви не зможете ним воспользуватися. А навіть якщо у вас буде V P N, ви не зможете покупати ще із-за того, що вам потрібна прив'язка в личному кабінеті, обов'язково буде номера або руського, або білоруського номера телефона. Е, Без цього ви не зможете не купити, не прийняти подарунки від е, друзів. А другий аргумент — це сама колаборація. Е, З голлівудськими зірками, з європейськими, а також з популярними якимось іграми, з популярними якимось, е, може бути, фільмами або ще тому подобне. Ну ви розумієте, так само, як у нас була е, колаборація з Ар- Арнольдом, е, з рок-групою.
Убій!
Цього на Ру... Рубаї не буде. Там буде со- е, свої зірки. Ну от подумайте, хто там е, є із зірок, от із ними де-то примерно буде і колаборація. Там, не знаю, колаборація із защитниками. Можливо таке? Може бути. От представте, у вас три D стиль за щеканом буде. Ну, щось таке.
Отак!
І третій аргумент, який я виділив, це сама компанія Леста.
Є!
Зараз поясню, чому. Е, ця компанія працює в страні агресора і на страну агресора, агресора, яка розв'язала війну проти е, нашої України. І четверте, це сам пінг в самій ігрі. Е, аргумент, що там типа буде він великим, не- незручним, чушь собачья. Зараз він не лучший, він в мене зараз під сотку скакає. Там буде в районі вісімдесяти, от сімдесяти до вісімдесяти. Це більш-менш играбельно, но зато він буде стабільний. І не буде такої нагрузки на сам сервер, як е, тут. Тому не хвилюйтеся, з пінгом і з комфортою, з комфортом ігри буде все добре. І п'ятий аргумент. Ну, це, скоріше всього, важливий чисто як для мене, грубо говоря. Плюс, чому я буду переходити. Це по поводу турбобоїв. Зараз поясню. Е, на РУ регіоні грають якось агресивно. Спішать, летять где-то, вилупивши очі. І у вас бої проходять в течение п'яти минут. п'яти хвилин. А то ще й буває е, швидше. Рідко бувають е, бої від п'яти до восьми минут. В основному Там на Європі більше грають якось розмірено, більше спокійно, вони не спішать, вони думають кожен свій, куди будуть їхати. От вони зайняли цей куст, вони в цьому кусті можуть простояти весь бій в обороні. Тобто ж, у вас є можливість постояти, подумати, як викурити цей танк із цього куста, допустим. Це як, як для мене, це теж один із аргументів повинен бути. Ну і наостаток, лично від себе. Вибір все одно робити чисто вам самим. Е, залишатися, переходити. Я лично за те, щоб переходити на, єв... на євро... на євросервера. Е, ну і все. Я тоді тут з вами прощаюся.
Мабуть, все.
Е, залишаю вас наедине з ігрою. Приємного просмотра. Розумного вибора. Все, дякую за те, що, дякую за те, що подивились. Не забуваємо підписатися, поставити лайк і написати якісь коментарі по поводу, що ви думаєте по поводу переходу на євросервер.
Командир, ну ти й снайпер. Та то, мабуть, вже все. Натовкли ще одному пику.
Мінус ще один. Доплигався. Знищений. Отак. Є.